Всім привіт! Сьогодні поговоримо про українську літературу. Спочатку хочу сказати, що література в житті кожного народу займає особливе місце. А книжки, поезія, проза завжди приваблює людей, вчить чомусь новому, дає нам такий поштовх в житті, щоб думати, роздумувати, взвішувати добре та зле і спробувати порозумітися себе, себе всередині себе, розуміння самого себе. Я хочу сьогодні поговорити про трьох відомих особистостей нашої української літератури, котрі займають особливе місце в моєму житті. А також я іноді повертаюся до їх творів, тому що вони неймовірні, яскраві, неперевершені, бо їх створювали дійсно талановиті люди. Хочу почати з такої прекрасної людини, як Ліна Костенко. Вона жива і досі, дай Боженька їй здоров'я, вона дуже цікава, талановита поетеса, письменниця, вона яра захисниця незалежності України. І навіть зараз її вірші дуже-дуже популярні, їх можна побачити у багатьох мережах соціальних. І я хочу сказати, що це дійсно сильна, цікава особистість. Ще навчаючись у школі, ми вивчали її творчість, і я була зачарована її роботами, її віршами. Я хочу сказати, що вона відноситься до плеяди молодих українських поетів, котрі вже у двадцятому сторіччі намагалися відвоювати незалежність України, показували красу українського народу, українських традицій, підтримувати Україну. Вона всіх нас спонукає до пошани до нашого народу, до наших традицій, до наших пісень. І дійсно її твори, вони дійсно мають дуже багато відгуків у серцях багатьох людей. Що, по-перше, хочу сказати, в неї є багато збірок, і деякі особливо мені саме дуже заходять, які відображують те, що дуже подобається мені. Хочу зачитати Крила – це найвідоміша частина великої поезії Ліни Костенко «Чайка на крижині». А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. І в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. А справ у кого з вірності у коханні, у кого з вічності поривання, у кого щирості до, до роботи, у когось щедрості та турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Хочу сказати особливо а, про а, такі знаки а, оклику, знаки, ем, знаки оклику, які дійсно а, підкреслюють ту інтонацію, яку хоче передати автор. Ще один такий вірш, дуже класний. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оце степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока й нетлінна, і хоч спинись і з Богом говори. Неперевершено, правда? І ще хочу одне зачитати. Моя любове, я перед тобою. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітні. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця деревню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Та що поробиш, тільки до воріт, а там, а там жорстокий клекіт бою, і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бере мене в свої блаженні сні. Я вважаю, що для мене особливо а, приємна, мені аж зараз так, Таке відчуття прям до душі, правда. Я дуже люблю поезію про кохання. Про це я потім скажу, коли буду казати про ще одного цікавого та неперевершеного поета. Ну, добре. Ну, що я хочу сказати, читайте Ліну Костенко. Торкайтеся цих творів, і хай вони залишать спогади у вашій душі і неперевершене відчуття такої шани за творчість людей нашого народу. Другий поет, про якого я хочу поговорити, це Василь Стус. Це вже такий серйозний поет, який був борцем за Україну все своє життя. І він помер за Україну у таборі. І тому я вважаю, що ця людина варта уваги. А її, його біографія дуже складна. Я не буду все розповідати, але людина своєю чесністю, стійкістю, відвертістю своїх поглядів багато натерпілася в житті. Дуже важко бути сміливою людиною в сьогоденні людей, котрі готові вбити та о, знищити тебе за те, що ти любиш свій край, свою країну, свій народ, свою культуру. Василь Стус займає особливе місце в літературі українського народу. Ще будучи в шкільному віці, а також в університеті, ми читали його твори. Завжди вони доводили до мурашок таких і почуття гордості за те, що такі люди вміють передати ці емоції, які потім ми читаємо і з покоління в покоління передаємо. Таку спадщину треба передавати, розказувати, давати читати. І ми всі сьогодні, мабуть, чули пісню. Вона ще покладена з його слова на пісню, я хочу зачитати, мені вона дуже подобається. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зб'є з власної тропи. На ній стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік, до нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Мабуть, всі чули цю пісню, вже пісню вона стала. Дійсно, дійсно приємні слова, дійсно, мені дуже подобається його така, такий, така відвертість, де, де читаєш і прям за душу бере.
Також я хочу, ще один хочу зачитати вірш, це «Як добре, що смерті не боюсь я». Як добре, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не вклонюся в передчутті невідомих верст, бо жив, любив і не набрався скверні, ненависті, прокльону каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернулась до життя своїм стражданням і незликим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і смерті з рідним краєм поріднюсь. Дуже актуальні зараз його вірші, тому що ми зараз, наше покоління, покоління наших, наші сьогоденнішні люди, боремося за нашу незалежність, за те, що, за право жити, за право е, мати нашу спадщину, поважати нашу культуру і літературу. І тому саме Стуса, я вважаю, треба читати, треба цитувати, треба розуміти. І він, його слова, я вважаю, дуже часто можуть допомогти нашим захисникам і захисницям, котрі йдуть, незважаючи на страх та біль, на смерть за нас і за наше щасливе майбутнє. От такі от слова Стуса прям, вони якось так беруть за душу. А третій поет, мій улюблений, це Володимир Миколайович Сосюра. Дуже люблю його декілька віршів. А навіть на екзамені в університеті я читала його поезію на вибір. В школі я читала його поезію на вибір. Я просто е, пишаюсь тим, що я познайомилася з творчістю цієї людини. Неймовірно красиво. До мурашок. Що я хочу сказати? Володимир Сосюра прожив не дуже довге життя, але дуже талановитий. Це був перекладач, в нього було багато збірок, поезій. Він був дійсно талановитою людиною. Звичайно, дитинство в нього було складне, тому що був голод, була Перша, Друга світова війна. Звичайно, не було радості цього. Але я хочу сказати, що його вірші дійсно приємні. Приємно читати, особливо його любовну лірику, дуже вона приємна для сприйняття.
Я хочу сказати, що його творчість в школі мені дуже подобалася. Ми окремі декілька уроків у нас були присвячені йому, і настільки вразило мене його твори, що навіть до сьогодення я читаю їх, іноді перечитую. У мене навіть була колись збірочка його, оповід... його творів. Ну що, торкнемося творів Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці вдарі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, у дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових, в, гром, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Кохай її серцем, не, кохане любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею. Правда, знайомі вірші, мабуть, з дитинства багато з нас вчили їх. І зараз як ніколи актуальна його поезія, як ніколи вона до мурашок нас всіх змушує вірити, що все буде добре, ми зможемо все це подолати, ми зможемо бути щасливими, ми ем, зможемо відстояти своє. І ще один вірш хочу почитати, це мій улюблений вірш. Він для мене має особливе значення, тому що я його читала, перечитувала, мабуть, більше сотні раз. Тому що я кохаю і кохана, і для мене слово кохання – це не просто слова, це дії, це емоції, це праця кожного дня над відносинами, це радість від буття разом, а, почуття затишку, спокою і комфорту. Ну що, слухаємо? Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. День такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, наче пахне вона лободою. Гей ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, чи ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходять подібне кохання. Вдень таки розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. День таки на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. Любіть і будьте коханими. Не стісняйтеся виражати свої почуття за допомогою поезії навіть, якщо не можете своїми словами. От так е- я провела такий маленький екскурсіонний маршрут по, поет, по поезії, е- познайомила вас з творами деякими моїх улюблених поетів. Якщо вам сподобалося, ви можете запропонувати, про яких поетів або письменників розказати ще, мабуть, якісь вірші ще ми почитаємо і розберемо. Читайте поезію, насолоджуйтесь нею, смакуйте її, тому що література, вона безцінний скарб нашого народу. Дякую за увагу. До зустрічі!